Доброго дня! Вас вітає Manikyurka shop. Ми з міста Малин Житомирської області. Хотіли б поближче ознайомити вас з нашим асортиментом. Це називається частина друга. Зараз показуємо вам все для фарбування брів та вій. Є окисники, фарба, український бренд Зола в нас представлений. Для депіляції далі засоби пішли: гель до депіляції, гель після, вершки та олійка. Також маємо отакі от смужки для депіляції, ну і, звичайно ж, віск у гранулах. Куди без нього. Чим темніший колір, тим жорсткіший буде він. Тому далі показуємо, до речі, ось такий універсальний віск дуже класний від Золи. І якщо ви початківець, починаєте займатися тільки брівками і хочете робити їх рівненькими, гарненькими, для вас представлені в нашому асортименті ось такі от лінійки з гумкою. Дуже зручні, легко закріплюються, взагалі ідеальні. Український виробник просто топчик. Далі є скраби, мікробраші, ну все, що потрібно для майстрів. І, до речі, отакі от фартушки в нас є в наявності. 250 гривень штучка, більше можна побачити в нашому інстаграмі Manikyurka shop або в Тіктоці. Це такий наш стендик цікавий, там багато всього. Ну і, звичайно ж, подарункові набори, куди без них. Не лише на зимній період такі дарувати, а це техніка, яка вже не вміщається на наших поличках. Тому так. Ну і, звичайно ж, вона представлена одразу при вході. Так ми приймаємо товар, потім розставляємо його, приймаємо. Як бачите, полички в нас уже забиті, дуже-дуже багато всього. І ми оновили слайдери. Тепер отакі от слайдери в нас більше 500 видів і додали до асортименту педикюрні диски, змінні файли та будь-що. Також у нас можна придбати подарункове упакування не в боксах, а скласти самостійно. До речі, додали до асортименту ще отакі от літні шимери. Це все, що залишилось, бронза і золотко. В наявності бувають ще й рожеві. Дуже нереальний аромат і блиск на сонечку. Ну і поличка для чоловіків. Ми ж не можемо їх ображати, правильно? Є як набори, так і одиночні товари, дезодоранти, гелі для душу. Дивіться, які креативні. До речі, в нас більшість товарів українських брендів. Хто з нами не знайомий, переходьте в інстаграм та читайте більше. Силочку ми залишимо в описі під відео. У нас можна, звичайно ж, обрати і органайзери. Зараз покажу в ручках, як він виглядає, просто естетика. Уявіть собі, як гарно може виглядати ваше робоче місце або просто місце вдома. До речі, ось такі от мініатюрки кремчики у нас є, і масла для кутикули, безліч просто варіантів. І крема для рук, для ніг, молочко для тіла, будь-що. Все українського бренда. Інколи трапляються виробники Німеччина та США. Ось така в нас є техніка, лампи, фрезера, є лампа із сенсорним відліком, а також є ось така простенька, обидві із зйомним дном. Це всі витяжки, які є в наявності, їх ціна на даний момент 550 гривень і також сухожаровий шкаф. Нарешті вони знов надійшли до нас.
А це ми хочемо познайомити вас з новим українським брендом Toki Toki. Вони дуже популярні зараз. Ви тільки гляньте, які кольори. Їхній літраж, точніше мілілітраж, дуже швиденько закінчується, тому що вони нереальні. Їхні рожеві баночки не змусять не чекати на кого. А тепер подавайте нам ідеї, давайте поговоримо наступного разу про щось інше. Напишіть в коментарях свою думку з приводу ось таких от відео, і ми з вами будемо робити огляд ще й детальніше. Дякуємо, що були з нами.